Виконуємо номер шість крапка тридцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять вісім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте трапецію за основами А і Б, А більше Б та бічними сторонами С і Д. Приступаємо до виконання. Нам дано А і Б – це основи трапеції А і Б, і С і Д – бічні сторони. Потрібно побудувати трапецію А Б С Д. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трапеція у нас уже побудована. Отже, у нас А Д дорівнює А, Б С дорівнює Б, А Б дорівнює С і С Д дорівнює Д. Почнемо з того, що ми проведемо пряму і відкладаємо на цій прямій точку А. Довільна точка прямої. Далі, далі проведемо, відкладаємо А Д, що дорівнює А на прямій. Далі відкладаємо А К, що дорівнює у нас Б. Будуємо коло з центром в точці К, радіус якого С, або дугу кола. Далі дугу кола з центром в точці Д, радіусом Д, де наші дуги перетинаються, там і буде точка С. Точку С ми побудували. Тепер будуємо точку Б. Для цього проводимо дугу з центром в точці А, радіус якого С, і дугу з центром в точці С, радіус якої Б, де наші дуги перетинаються, це і буде точка Б. І тоді у нас А, Б, С, Д буде трапеція. Починаємо, проведемо пряму П, побудова. Я провела пряму П і вибрала довільну точку А. Тепер відкладаю довжину А Д, що дорівнює у нас А.
Це буде точка Д. Тепер А К, що дорівнює Б. Точка К. Тепер проводимо дугу з центром в точці К, радіус якої С. І дугу з центром в точці Д, радіус якої Д. Де наші дуги перетинаються, це буде точка С. З'єднаємо наші точки. Ну, а тепер проводимо коло з центром в точці А, радіус якого С. А. Дугу кола теж проведемо. І ще раз, бо наче трошки циркуль вище трохи. Зараз підправлю. І тепер центр С, радіус Б. Знімаю Б. Де наші дуги перетинаються, там і буде наша точка Б. І з'єднуємо тепер всі чотири точки. Ну, по моїм даним, у мене вийшла прямокутна трапеція, тому що я можете взяти інші розміри А, Б, С і Д. І наша трапеція А, Б, С, Д у нас побудована. Номер шість крапка тридцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять вісім з підручника Математика вісім виконано.